Українцям не підвищуватимуть тарифи на послуги ЖКГ цієї осені. Раніше в уряді повідомили, місцеві бюджети мають достатньо коштів, аби підтримувати комунальні підприємства та не підвищувати ціни. Не збільшиться і плата за централізоване опалення, гаряче водопостачання та розподіл газу. На ці тарифи діє мораторій до кінця воєнного стану та ще 6 місяців після нього. Ціни на газ не повинні змінюватися до травня 2024 року. Про це раніше повідомили в «Нафтогазі». Тарифи на воду також залишаться без змін. У липні НКРЕКП ухвалили постанову про підвищення вартості послуг водопостачання та водовідведення. Утім, її скасували після критики з боку президента. Єдине, що підвищили цього року, це плату за електроенергію. Нагадаю, тариф зріс з 1 червня і тепер складає 2 гривні 64 копійки за кіловат-годину. При цьому в Міненерго кажуть, навіть після цього тариф не покриває затрат на виробництво, але цього року піднімати ціни на світло більше не планують.
Зараз з нами на зв'язку Сергій Нагорняк, член Комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Пане Сергію, вас вітаємо і давайте обговоримо цю заяву, запевняння уряду, що тарифи цієї осені піднімати не будуть.
Доброго дня.
Поясніть нам, це за будь-яких обставин їх не підніматимуть? Чи можуть виникнути фактори, за яких тарифи все ж піднімуть? Ті самі блекаути, ракетні обстріли Росії, які потягнуть необхідність знову модернізувати, ремонтувати систему, на що потрібні будуть гроші?
Нам хотілося б, як там українцям, щоб тарифи, звісно, не піднімались, але ми бачимо, наскільки складні сьогодні пошкодження енергосистеми, наскільки багато йде ресурсів для того, аби відновити пошкоджену саме енергетичну інфраструктуру і збудувати сьогодні так звані саркофаги на підстанціях Укренерго, на підстанціях Укргідроенерго. Це величезні кошти. <clears throat> Сьогодні ринок електроенергії, фінансова його складова частково оздоровляється за рахунок того, що підняли тариф на електроенергію. Це дає змогу нашим двом державним компаніям «Енергоатому» і «Укргідроенерго» частково покривати недоотримання прибутку або так звані збитки. Воно повністю не покриває, як то кажуть, того дефіциту ресурсів, але ми розуміємо, що українці сьогодні скидаються і на дрони донатять, і на різну військову амуніцію, і, на жаль, українці не стають багатшими, да, і війна багатьох залишила без роботи, багато українців сьогодні як внутрішньо переміщені особи не мають свого житла, вони десь перебувають там в тимчасовому житлі, да, проживають, і люди, на жаль, не всі мають можливість сплачувати за високим тарифом. Тому найімовірніше, що до кінця року тарифи на електроенергію та інші енергоресурси підніматись не будуть. Є донорські кошти наших партнерів, за які сьогодні йде відбудова наших енергооб'єктів. І ми сподіватимемось, що нам цього буде достатньо для того, аби покрити ті всі витрати, які сьогодні стоять перед енергосектором.
Ну а якщо Росія активізує обстріли на початку опалювального сезону і коштів бракуватиме, що в такому разі робити?
Знаєте, тут питання буде не скільки в коштах, скільки у спроможності швидко ліквідувати наслідки цих обстрілів. Ми бачимо, що станом навіть на сьогодні, вже у нас на носі 1 вересня, сьогодні ще енергетики лагодять ту інфраструктуру, яка була пошкоджена минулої зими. Сьогодні енергетики наші будують захисні споруди. І питання в тому, не скільки в наявності ресурсу на відновлення, скільки в спроможності швидко це зробити. В першу чергу це відсутність дорогоцінного обладнання тих самих високопотужних трансформаторів великої потужності. Їх в світі не так багато виробників виробляють, і ми стоїмо в черзі за цим обладнанням. Від моменту уражень по нашій інфраструктурі і Міністерство енергетики, і Укренерго замовляли ці трансформатори. Частина з них вже доставлена в Україну, частина монтується, частину ми ще очікуємо на осінь, зиму, яка нас чекає. Тому питання не скільки в ресурсах, а скільки в наявності і спроможності швидко це полагодити.
Ви зараз перебуваєте на відкритті, наскільки нам відомо, зруйнованої російськими окупантами лікарні у Миколаєві.
Студія.
Скажіть, будь ласка, на якому етапі, як швидко її, нагадайте українцям, відбудували? І в цілому, що говорити про темпи? Мене особисто вражає, коли в 3D-форматі відбудовують будинки чи цілі центри по Україні. Це поступові процеси. Ясно, що ці 3D-технології застосовуються нечасто. Що по лікарні в Миколаєві?
Ви знаєте, якраз відновлення лікарні в Миколаєві – це той приклад, коли працюють бізнес з бізнесом. Тут фінансував відновлення казахський бізнесмен Айдин Рахімбаєв. Це казахський донор, який знайшов компанію в Україні, на яку перерахував кошти, і ця компанія за кошти казахського бізнесмена швидко відновила лікарню. Їм потрібно було лише 89 днів для того, аби відновити повністю лікарню. І ми от щойно оглядали її, її тут не видно позаду мене, бо знаходжусь уже зараз не біля неї. Але лікарня як нова, абсолютно як нова. В минулому році сюди був приліт, це лікарня БСМП міста Миколаєва. Одна єдина лікарня, яка була збудована в Миколаєві за останніх 30 років, і в неї було влучання. Її дуже швидко відновили, і це якраз той приклад, що можна відновлювати швидко, якщо залучена і міська влада, і міністерство, відповідні органи. Ну і ми долучені були всі до цього процесу, робили все можливе для того, аби не було ніяких бюрократичних перепон, і лікарню дуже швидко відновили, і вже відкрили, і вона вже від сьогодні працює.
Про нагальні рішення з боку держави давайте поговоримо в іншому напрямку, які очікуються від суспільства. Вищий антикорупційний суд визнав винним народного депутата від фракції «Європейська солідарність» Артура Герасимова у тому, що він не вніс у декларацію будинок в Іспанії, повідомила спеціалізована антикорупційна прокуратура. Герасимову призначили штраф у 51 тисячу гривень і позбавили права обіймати певні посади в органах державної влади терміном на один рік. Водночас нардепа звільнили від покарання через закінчення терміну давності справи. Нагадаю, НАБУ оголосило Герасимову про підозру у недекларуванні нерухомості в Іспанії 16 січня. Йдеться про двоповерхову віллу та паркомісце в іспанській провінції Аліканте вартістю 190 тисяч доларів та євро, точніше, а також понад 1500 доларів на рахунку в українських банках. Вілла розташована в містечку Хавеа на узбережжі Середземного моря. Її площа 120 квадратних метрів. Крім того, ще 28 квадратних метрів там це тераси. Пане Сергію, рішучих дій вимагають від влади українців в питанні антикорупційної діяльності. Ваші колеги нардепи кажуть, що парламент зробив все від них залежне, але ж чекаємо оновлення електронних декларацій, ну і притягнення до відповідальності.
Знаєте, в нас в країні достатньо правоохоронних органів, це і НАБУ, і САП, і НАЗК. І, як на мене, саме ці органи, яких я щойно перелічив, вони працюють достатньо ефективно. Так, можливо, десь не вистачає їм строки, да, там, як от ви озвучували по колезі, якого ніби і притягнули до відповідальності, і в той же час анулювали цю відповідальність за рахунок того, що спливли строки давності. В принципі, часу було достатньо. Я думаю, що саме якраз ці органи мали б там, якщо вони бачать, що строки спливають, якось пришвидшувати ці всі процеси, але не одними нардепами єдиними. У нас багато ми бачимо сьогодні і військових комісарів, яких сьогодні було звільнено, підписано президентом указ про РНБО, да, і люди бажають справедливості, щоб кожен державний службовець, чи то військовий комісар, чи народний депутат, щоб вони жили за свою заробітну плату і могли відкрити свої декларації, показати свої статки. Декларування планується відновлення, попри те, що військовий стан і закон цього забороняє, але зараз уже в парламенті в першому читанні був проголосований законопроект про відновлення декларування, і ми сподіваємось, що у вересні місяці колеги-парламентарі проголосують і буде достатньо голосів для того, аби відновилось декларування, щоб люди могли бачити і відкрити для суспільства, і показати, в кого які статки за роки війни були отримані.
Зрозуміло. Зрозуміло. Дякуємо вам. Сергій Нагорняк, член Комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, щойно був разом з нами.